Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Цілий мікрорайон у Чернівцях досі без теплих батарей. Опалювальний сезон в місті розпочався ще 10 жовтня. Проблеми сталися через збій роботи однієї з найбільших котелень. Як виявилося, збій спричинили значні витоки води із тепломережі. Відтак без тепла залишилися будинки на вулиці Політаєва та на прилеглих вулицях. Серед них два садочки. Нині комунальники намагаються впоратися з проблемою та обіцяють, щойно її вирішать, подадуть тепло.
І ОСББ, і ЖБК, і соціальні об'єкти почали розповітрювати системи, але з повітрям почали виливати воду. Оця вода в об'ємі своєму не дала можливості котельні збалансувати технологічний режим. Ми вимушені були зупинитися. Під час того ми знайшли в будинках і на своїх мережах витоки. Ми стараємося сьогодні до кінця дня все відлагодити. Те, що буде наявне видно, те, що ми можемо побачити, де є підземні трубопроводи, де ми поки що не знайшли витоку, а ми й знаємо, на якій ділянці.
Як розвивати електротранспорт у Чернівцях обговорювали представники підприємств із 11 областей країни. Їх знайомили з досвідом чернівецьких тролейбусників, зокрема із запровадженням заходів із енергозбереження та ремонту електромашин. Міський голова розповів про оновлення рухомого складу тролейбусного управління за рахунок фінансування Європейського банку реконструкції та розвитку.
Дякую, законні страйки і таке інше, що призводило до того, що люди страждали.
На такій зустрічі з транспортниками України, сказав Олексій Каспрук, Chernivtsi хочуть знайти корисний досвід і для себе.
Ми претендуємо, Chernivtsi претендують на 8 мільйонів, це дасть нам можливість закупити близько 40 тролейбусів нових. Крім того, вивчаємо різноманітні пропозиції по, скажімо так, використанню вживаного транспорту з Європи. І тут я знаю, що багато міст мають такий досвід і не хотілося б повторювати якісь, може, і помилки.
Історичний документ із першою згадкою про Chernivtsi побачать учні всіх чернівецьких шкіл. Оригінал грамоти Олександра Доброго вартує більше 20 мільйонів гривень і наразі зберігається у Москві. Тому навчальними закладами подорожує копія історичного документу.
Замість уроку аукціон, але без грошей, навіть віртуальних. Продають учні першого ліцею знання, і той, хто їх має більше, виграє. У такий незвичний спосіб учні вивчають історію рідного міста.
Протягом вересня, жовтня, листопада в місті проводиться естафета історично-краєзнавча, називається «Рідне місто». Зараз дуже актуальним є момент самоідентифікації людини, особливо за останні роки він дуже зріс. І можливість доторкнутися до глибини історії, воно дуже важливе.
Учні й справді можуть побачити і доторкнутись до історії. Спеціально для цього від школи до школи подорожує грамота господаря Молдови Олександра Доброго. Не оригінал, оскільки вартує він більше 20 мільйонів гривень. Однак копія дуже схожа. Виготовлена вона на папері 200-річної давності, повторює текст, стиль і навіть візуальні дефекти оригіналу.
Сама грамота розповідає про те, що Олександр Олександр Добрий дає право львівським купцям завозити товари на територію своєї країни, торгувати в ній.
В ній міститься перша письмова згадка про Chernivtsi, і вона довгий час була втрачена. Пошуки над нею тривали близько сотні років.
Тож перша документальна згадка про Chernivtsi датується 8 жовтнем 1408 року.
З цієї грамоти можна довідатися про тогочасне мито, як проходила торгівля між країнами, які під час проходження не саме кордону, як це є в наш час, саме в центрі міста знімалося мито, і з кожної країни воно знімалося різне.
За свої знання учасники аукціону отримали подарунки, а опісля передали історико-краєзнавчу естафету іншій школі. Копія грамоти із першою згадкою про Chernivtsi подорожуватиме навчальними закладами міста, допоки учні всіх без винятку чернівецьких шкіл не побачать її на власні очі. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.
У Чернівцях обговорювали програму розвитку плавання у місті з віце-президентом Федерації плавання України Володимиром Шуміліном. В ратуші презентували проекти перспективного використання басейнів в загальноосвітній школі 27 та спортивного комплексу «Bukovina».
Вид спорту, як плавання, я думаю, що не треба розказувати, наскільки він важливий для здоров'я нації, для безпеки дітей, поводження дітей на воді. Це олімпійський вид спорту, і переконаний, що Chernivtsi, чернівчани мають потенціал спортивний, але для того, щоб цей потенціал реалізувати, необхідно створити відповідну інфраструктуру.
Також спортсмени та чиновники нагородили учасників міського конкурсу дитячого малюнку «Ми хочемо плавати» та оголосили конкурс молодих архітекторів з розробки проекту сучасного спортивного комплексу з плавальними басейнами. У Чернівцях представниці слабкої статі виборюють право поїхати на чемпіонат світу з боксу. Спортсменки з різних куточків країни змагаються у трьох вагових категоріях. Триватиме чемпіонат України з боксу серед жінок до 18 жовтня в Олімпії.
Урочисте відкриття, а опісля змагання у фізкультурно-оздоровчому комплексі «Олімпія» представниці слабкої статі доводять, що бокс – справа не лише чоловіча.
Бокс у нас развивается с каждым годом и во всем мире. И мы уже, скажем так, боксируем, ну, не на фоне мальчиков, но приближенно к ним.
Дієти й щоденні тренування боксери зізнаються, не шкодували сил, бо мріють потрапити на чемпіонат світу з боксу.
Ну, конечно, на победу рассчитываю, потому что хочу дальше на чемпионат мира.
Головний тренер жіночої збірної України з боксу каже, ці змагання також покажуть, хто має перспективу потрапити на Олімпійські ігри.
По трем возрастам проводится чемпионат. Мы имеем возможность просмотреть смену молодую, которая подрастает, вот, и отобрать команду взрослых спортсменок для участия в лицензионном чемпионате мира, который состоится 14 января в Казахстане, в Астане, где там будут Олимпийские лицензии.
У Chernivtsi спортсменки приїхали з різних куточків України, зокрема зі Сходу. Ганна Охрей із Краматорська каже, на змаганнях атмосфера дружня.
Конечно, спортсмены мы все друзья между собой. Война на нас никак не должна влиять. Верить, надеяться, что это все закончится. Будет мир на Украине.
Учасниці задоволені організацією цих змагань. Єдине, про що мріють боксерки, це про більшу увагу з боку держави на спорт загалом і на талановиту молодь. Адже, кажуть, чимало перспективних спортсменів виїжджає за кордон, шукаючи кращу долю. Змагання триватимуть до 18 жовтня, тож всі охочі мають змогу прийти на чемпіонат і підтримати боксерок. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації про те, що коїться в світі, Україні та Чернівцях, дізнавайтесь у нас на сайті ACC.CV.UA. Всього лише доброго.
Великий Будапештський цирк після гастролей Європою та Україною нарешті дістався до Чернівців та вже розмістився на вулиці Руській, 250, поблизу торгового комплексу «Екватор».
В Україні ми почали цей сезон з квітня. То було місто Берегово, Закарпатська область, дуже там файно все вийшло. І після цього ми мандруємо Україною вже аж добралися до Чернівців. Це вже 13-те місто в нас.
Основні артисти циркового шоу – екзотичні тварини.
У нас є неймовірна кількість великих екзотичних тварин, які можуть глядачі побачити просто на вулиці, звичайно, ви їх не побачите. Це і зебри, і верблюди, і бегемот, наша красуля Чичуліна, ось, і слониха 4-тонна Ліла, яка неймовірно витворяє трюкові елементи на манежі, справді вразить глядачів своїми вибриками, як ми їх називаємо. Ось, звичайно, професійні акробати, повітряні гімнасти, майстерні клоуни, ексцентрики італійці. Ось, у нас досить велика професійна команда не лише з артистів, а й також з тварин.
Бегемотиха Ліна швидко освоюється у Чернівцях, а добра індіанська слониха Ліла залюбки смакує морквою. Поруч гордовито походжають африканські леви, милі поні, лами та зебри. І особлива гордість великого будапештського цирку – голландські фрізи.
2 години триває повністю наша програма разом з антрактом. В антракті наші дітки мають можливість покататися на поні, сфотографуватися з нашими артистами, зі слонихою та з верблюдом. Ось, звичайно, отримати масу емоцій від наших кольорової солодкої вати, попкорну. Тобто мають чим зайнятися дітки в антракті.
Прем'єрне шоу цирку вже цієї суботи о 15-й годині. Протягом 2 тижнів до 25 жовтня по будням о 18 та у вихідні о 12 та 15 годинах Великий Будапештський цирк тішитиме чернівчан своїми віртуозними виступами.